Здрастуйте, малята!
Малята, привіт! Тітонька Сова приготувала для нас нову казку. Давайте спитаємо, як вона називається?
Назва у казки ось яка. Хто чхав у шафі? Ви готові дивитися і слухати?
Так, готові.
Якось вранці ведмедик Их прокинувся від того, що поруч із ним хтось чхнув. Их розплющив очі, огледів кімнату. Дивно, навколо нікого не було. Хто це тут чхає? Запитав ведмедик. Це я, відповіли з книжкової шафи. Хто я? Здивувався Их. Та це ж я, твоя книжкова шафа. Але ж меблі не розмовляють. Бувають випадки, коли й комод танцює, сказала шафа і знову гучно чхнула. І тут немов ураган промчав по кімнаті. З книжкових полиць злетіла пилюка і вихором закружляла в повітрі. Кілька книжок підстрибнули, впали на підлогу. Розбилася улюблена статуетка, біле кошеня з бантиком. Ой, злякався ведмедик. Здається, моя книжкова шафа серйозно захворіла. Треба її терміново вилікувати. Их побіг на кухню і приніс звідти все, що необхідно для лікування застуди: таблетки, мікстуру і градусник.
Який смішний цей ведмедик. Невже він не знає, що таблетки тут не допоможуть?
От і шафа сказала: пробач, але все, що ти приніс, мені не потрібно. Засмутився ведмедик. Що ж робити? Давай я викличу лікаря. Навіщо когось викликати? Спитала шафа. Адже ти й сам можеш мене вилікувати. Коли Их дізнався, що саме треба зробити, він з радістю узявся до роботи. Спочатку пішов у ванну і набрав води у відерце. Потім знайшов ганчірку, якою мама ведмедиця робить вологе прибирання. Взяв швабру, щоб вимести осколки статуетки. І, звичайно ж, не забув про щітку для обмітання пилюки з книжок.
Ох, не просто було малюку прибирати самому без допомоги дорослих, але йому дуже шкода було хвору шафу. Ведмедик старанно витер пилюку з усіх полиць, зі стола та з підвіконня, акуратно прибрав книжки на місце, а потім підмів і вимив підлогу. За якихось пару годин лікування було завершене. Тобі вже краще? Спитав Их. Я повністю здорова, відповіла шафа. Ти дуже хороший лікар і зробив усе, як треба. Але ведмедик все-таки був занепокоєний. Скажи-но, мила пані шафо, ти ж більше ніколи не захворієш, правда? А це все від тебе залежить, якщо ти будеш хоча б через день витирати пилюку, а раз на тиждень робити генеральне прибирання, то, звичайно, не захворію.
Тітонько Сово, скажіть, це, мабуть, дуже важливо так часто прибирати.
Звісно, що ведмедику спочатку було важко, але поступово прибирання стало для нього звичкою. І тепер Ихові дуже приємно бачити шафу чистою і здоровою.
Отже, і столи, і стільці теж можуть захворіти, якщо їх не мити.
А вже ж, але можуть захворіти й люди, які постійно перебувають у запилюженому й брудному приміщенні. Я сподіваюся, що ви, наші маленькі глядачі, допомагаєте своїм мамам і бабусям під час прибирання.
І я допомагаю, я ж теж молодець, правда, тітонько Сово?
Правда, Неслухо, ти молодець. А тепер давай попрощаємося з нашими маленькими глядачами. До побачення, дівчатка та хлопчики.
До нових зустрічей, малята!